Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас.
Всім привіт, з вами Ісіта Гая.
Рада вас бачити. Сьогодні будемо говорити про актуальні новини світу, зокрема ті новини, які стосуються нашої країни. І вже ж запишемо наш календар тижня традиційно, але перед цим маю до вас декілька питань. Ісіта, скажіть, які події у грудні стануть вирішальними для України?
З приводу грудня, що зміниться для України? Я бачу, що незважаючи на дуже сильні обстріли, Україна йде до мирних переговорів і до мирного плану, до перемир'я. І я бачу, що перемир'я воно наступить дуже різко, дуже неочікувано. І зараз є всі шанси для нас ухвалити це перемир'я в 2026 році. Тому грудень, він вирішальний місяць саме у переговорах, тому що дуже багато моментів буде обговорюватися в грудні. Я бачу, що підписання мирного переговору вже буде пізніше, але саме в грудні дуже активно йдуть перемовини, і в нас є великий шанс все ж таки дійти до згоди, до вирішальної точки щодо мирної угоди, замороження цієї війни для України.
Будемо спостерігати за новинами у світі і, зокрема, за тими, що стосуються нашої держави. А ми починаємо наш традиційний календар тижня. Починаємо з неділі, це 7 грудня. Скажіть, яким буде цей день енергетично?
Що стосується неділі, 7 грудня, енергетично важкий день. Я бачу, що можуть бути знову ж таки обстріли. Взагалі, дуже добре в цей день практикувати дихальні практики. В цей день дуже добре робити медитації наодинці. В цей день краще знаходитися вдома, і в цей день дуже добре робити медитацію з свічками з вогнем.
Дякую вам. Рухаємось далі. Понеділок, 8 грудня. З чого почати цей день, цей понеділок, аби він пройшов максимально легко і просто?
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Що стосується понеділка, 8 грудня, також енергетично важкий день. Це наслідки повного місяця, який був нещодавно, і вони ще протягуються. Я бачу, що день буде, наче вам на голову щось тисне, і взагалі така внутрішня смута. Цей день краще також уникати гучних вечірок, уникати людних місць і більш перебувати в спокої, перебувати у своїй внутрішній реальності, відчувати себе добре. Очищення відбувається через воду, можна прийняти ванну з сіллю, можна прийняти теплий душ, але вода допомагає ось цьому очищенню повністю відбутися.
Дякую вам. Наступне – це вівторок, це 9 грудня. Від чого відмовитися у цей день, у цей вівторок?
Що стосується 9 грудня, вівторок. Відмовитися варто від сварок однозначно, якщо ви хочете якісь прояснити для себе питання, якщо ви хочете з кимось поговорити, якась важлива розмова намічається. Не робіть це 9 грудня, тому що день важкий для розмов і розмова піде зовсім не туди, куди вам потрібно. Перенесіть на середу, на четверг, але тільки не 9 грудня, тому що буде певна важкість. Цей день присвятіть своєму тілу і краще побути на легкій їжі.
Ісіто, скажіть, середа – це 10 грудня, яку практику ви радите виконати нашим глядачам саме 10 числа?
10 грудня, середа, я раджу виконувати практики вдячності. Я раджу допомагати своїм рідним, близьким. Якщо ви робите якусь творчість руками, щось створюєте, в цей день ваша творчість може проявлятися і може прокидатися натхнення. Я раджу вам помалювати, поліпити. В цей день творча енергія буде створювати вашу реальність, тому обов'язково творіть. Якщо вам подобається танцювати, ви можете танцювати в цей день.
Дякую вам, Ісіта, за поради. Четвер, 11 грудня. Скажіть, як число 11 буде впливати саме на цей четвер?
Що стосується четверга, 11 грудня, це день побачень, день романтики. І в цей день ви можете сходити кудись в прекрасне місце, ви можете зустрітися з друзями, піти на побачення, ви можете красиво вдягтись, тому що це день магії, це буде дуже цікавий день, і ви можете дізнатися щось зовсім нове і почути ту інформацію, яку ви давно шукали, але ніде не могли знайти.
Ну а далі у нас п'ятниця, це 12 грудня. Скажіть, що ви порадите зробити нашим глядачам у цю п'ятницю, якою взагалі вона буде?
12.12 – це не просто день, це день-портал. І в цей день здійснюються мрії, здійснюються бажання, тому відповідально підійдіть до цього дня 12.12 рівно о 12 подумайте про те, що ви хочете, уявіть і відчуйте, що ви це все маєте. І ваше бажання обов'язково здійсниться, тільки зробіть це рівно о 12 дня.
Ну і залишається субота, 13 грудня. Про що ви хочете попередити українців саме у цю суботу, 13 числа?
Що стосується суботи 13 числа, я хочу попередити, що цей день можуть бути знову ж таки важкі обстріли, може бути така неоднозначна ситуація в Україні, напруга буде зростати. Я раджу медитації, я раджу роботу з тілом, тілесні практики, я раджу займатися спортом, зробити динамічну медитацію, зробити тряску, зробити якісь рухи руками, головою. Ви можете складати мудри різні, активувати пальчики, і через ці активації всередині тіла ви будете відчувати себе краще. Якщо ви маєте змогу зробити масаж, піти на масаж, піти в баню, піти в сауну, обов'язково сходіть в цей день, він чудово підходить для всіх процедур. Дякую, це був прогноз тижня.
Ісіта, я дякую вам за поради, за інформацію, яку ви доносите нашим глядачам. Дуже дякую вам за цей випуск і до зустрічі вже в наступних випусках.